Робота штабу є системною, і в цьому році ми плануємо, що 12 тисяч FPV-дронів, поміж іншої допомоги, будуть передані нашим військовим. І це чергова буде партія, біля 3 тисяч FPV-дронів. Тобто наша команда, штаб постійно в контакті з військовими частинами. Визначаємо спільно, що потрібно військовим, які класифікації, які тактико-технічні характеристики, чи обладнання, чи дронів, все те, що необхідно. І таким чином системно працюємо.
В рамках роботи гуманітарного штабу ми готові вже розпочинати видачу тим підрозділам, яким на постійній основі ми їх видаємо. В першу чергу це підрозділи, які здійснюють бойові завдання фактично на різних ділянках фронту, і на сході, і на півдні, і на таких досить складних ділянках фронту, і тому потреба досить серйозна є.
Штабом керує Володимир Борисович Гройсман, і от всі рішення, які виходять після засідань штабу, вони реалізуються.
Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати з великою вдячністю і повагою до наших захисників і захисниць.